Росія поступово вичерпує свої запаси танків і бронетехніки. Ці запаси були накопичені до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Через постійні удари українських дронів російські війська все частіше використовують мотоцикли та всюдиходи на фронті. Це повідомляє двадцять четвертий канал, посилаючись на звіт Американського інституту вивчення війни. На російських складах залишилося лише сорок шість відсотків довоєнних запасів танків. Бойових машин піхоти залишилося сорок два відсотки, а бронетранспортерів – сорок вісім відсотків. Аналітики зазначають, що Росія може вичерпати ці запаси до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Для порівняння, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Росії залишалося трохи більше запасів. Було сорок сім відсотків танків, п'ятдесят два відсотки бойових машин піхоти і сорок п'ять відсотків бронетранспортерів. Через удари українських дронів російські війська дедалі частіше використовують мотоцикли і всюдиходи замість бронетехніки. Аналітики пояснюють, що українські безпілотники значно ускладнили використання танків, великі та повільні бронемашини є легкими цілями для дронів. Раніше в Інституті вивчення війни аналізували заяви Владіміра Путіна. Він, здається, готує російське суспільство до тривалої війни з Україною та можливого конфлікту з НАТО.